Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі "Нідерланди українською". Це проєкт, створений для полегшення адаптації українців в Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні ми вкотре завітали до Міністерства соціальної політики та зайнятості для того, щоб обговорити важливі питання, які стосуються кожного. Тож, друзі, вітайте! Політичний радник Марія Жерновнікова. Я дуже вдячна тобі, що ти вдруге погодилась прийняти участь в нашому проєкті. І для початку я пропоную нагадати нашим глядачам твою роль в Міністерстві соціальної політики та зайнятості.
Всім привіт! Дякую за запрошення. Тож, щодо моєї ролі, головна ідея полягає в тому, щоб я була таким місточком між владою і українцями під тимчасовим захистом. Якщо, наприклад, змінюються якісь умови перебування українців в Нідерландах, особливо якщо це стосується працевлаштування або соціальної політики, то моя роль прокомунікувати це українцям. Також я організовую багато фокус-груп, зустрічей, робочих візитів і моніторю, що відбувається в інших європейських країнах, щоб побачити, чи є щось, чим ми можемо надихнутися в Нідерландах і змінити на краще, або навпаки, побачити, що щось не так важливо тут саме в Нідерландах, тому ми не будемо це імплементувати.
Дякую вам велике за вашу роботу. Це дуже важливо і дякую за те, що ви підтримуєте українців в Нідерландах. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу і водночас важку тему – це дискримінація та порушення прав працівників на робочому місці. І пропоную почати з запитання, як діяти українцям під тимчасовим захистом, якщо роботодавець порушує їх права.
Перш за все, я б радила обговорити дану ситуацію з роботодавцем або певним відділом в компанії, який може надати допомогу в цих питаннях. А також, якщо мова йде про звільнення або виплати, то необхідно звернутися до організацій, таких як Fairwork або Het juridisch loket, або також існують інформаційні центри workinnl, куди люди також можуть звернутися за порадою або допомогою в певних питаннях, які стосуються роботи в Нідерландах. І також варіантом є звернутися до профспілок, таких як FNV або CNV. Вони моніторять або допомагають у випадках, коли українцю або будь-якому працівнику не платять згідно контракту або домовленостям, або також законодавству.
Угу.
Якщо йдеться про порушення законодавства про мінімальну заробітну плату, робочий час або ж охорону здоров'я та безпеку на робочому місці, треба звернутися до інспекції праці Нідерландів.
Угу.
І це можна зробити анонімно або також відкрито.
Дуже дякую за таку кількість корисної інформації. І, друзі, я хочу вам нагадати, що всі корисні посилання ви зможете знайти в дописі до цього відео, а також переглянувши попередню частину відео з політичним радником.
Так, то, до речі, я думаю, важливо зазначити, що багато моментів будуть перекликатися з попереднім відео, і було б корисно його передивитися, я думаю.
Як діяти, якщо працедавець не платить згідно закону?
Ну, перед тим, як погоджуватись на роботу, важливо знати, що кожен має знати про їх права і обов'язки на робочому місці, а також це стосується питання оплати праці. Існує сайт workinnl, який висвітлює дуже багато питань, які стосуються працевлаштування в Нідерландах саме українською мовою, що може бути легшим шляхом <laughs> отримання інформації. Окрім того, наша команда також створила телеграм-канал, в якому ми висвітлюємо також питання прав і обов'язків на робочому місці. Тому я також радила би дивитися або передивитися його. За законом всім працівникам у Нідерландах, а також це стосується і українців, повинна виплачуватись законом встановлена мінімальна заробітна плата. Також, якщо, наприклад, у вашому секторі застосовується колективний трудовий договір, то ви повинні отримувати заробітну плату згідно такому договору. Тут, до речі, ми говорили про такий договір в минулому відео, також буде корисно повернутися назад і дізнатися більше.
Так.
Якщо ви, наприклад, працюєте через агентство з працевлаштування і ви бачите, що ви отримуєте нижчу заробітну плату, ніж необхідно, або передбачено колективним трудовим договором, вам необхідно звернутися до організації SNCU. Вона перевіряє, чи дотримується ваш роботодавець домовленостей, які зазначені в вашому договорі праці. І якщо робітник отримує менше мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом, тоді необхідно звернутися в інспекцію праці Нідерландів.
Угу.
Це можна зробити на веб-сайті або зателефонувати за номером телефону, який ми залишимо під відео. І це можна зробити анонімно або у відкритому форматі, і там вже вам розкажуть, як процес буде відбуватися.
Угу. А чи може бути таке, що заробітня плата не зростає в порівнянні з минулим роком? І чи нормально це?
Це ненормально, оскільки мінімальна заробітна плата змінюється кожного року. Щороку 1 січня і 1 липня публікуються оновлені розміри мінімальної заробітної плати. Важливо зазначити, що з 1 січня 2024 року заробітна плата встановлюється в погодинному форматі. Наприклад, раніше вона також регулювалася в щотижневому, щомісячному, щорічному форматі, але з минулого року, з 1 січня 2024-го,
Угу.
Це все змінили, і тепер мінімальна заробітна плата регулюється тільки в погодинному форматі. Скільки ви заробляєте на тиждень або на місяць, звичайно, що залежить від кількості годин, яку ви відпрацьовуєте. І, наприклад, якщо ви і ваш роботодавець домовились про фіксовану кількість робочих годин, то тоді в контракті можна специфікувати, що ви будете отримувати фіксовану місячну зарплату замість того, щоб вона регулювалася в погодинному форматі.
Угу. А чому мінімальна заробітна плата відрізняється залежно від віку?
Погодинна мінімальна заробітна плата є однаковою для всіх працівників старше 21 року, але молодші працівники від 15 до 21 року мають право на мінімальну молодіжну заробітну плату.
Угу.
Розмір погодинної мінімальної заробітної плати для молоді визначається на основі віку і на основі погодинної мінімальної ставки для працівників старше 21 року. Молоді працівники також дуже часто не мають певного досвіду і кваліфікації, тому, звичайно, що їх оплата праці є нижчою, ніж у старших колег.
Дуже дякую за відповідь. Мені здається, що після цього запитань на цю тему стане точно менше. А що ж робити українському переселенцю, якщо роботодавець не відпускає його у відпустку?
Варто пам'ятати, що як працівник ви маєте право на певну кількість годин щорічної відпустки, яка регулюється законодавством. У годинному вимірі вона дорівнює чотирикратному числу годин, які ви зазвичай працюєте протягом тижня. Тобто, скажімо, якщо ви працюєте 25 годин на тиждень протягом всього року, тобто фіксовано, це означає, що ви маєте право на 100 годин щорічної відпустки.
Яка оплачується, я так розумію.
Так, звичайно, вона буде оплачуватися роботодавцями, бо це означає, що це приблизно десь 4 тижні, тобто місяць відпустки на рік.
Угу.
Також можна взяти відпустку в індивідуальному порядку, це вже стосується домовленостей з вашим роботодавцем. Також знову ж нагадую, що якщо ваш сектор регулюється, наприклад, колективним трудовим договором, тоді в цьому колективному трудовому договорі можуть бути прописані інші умови щодо відпустки також, але вони не можуть бути меншими, ніж законом встановлена відпустка.
Угу.
Тобто завжди це може бути більше або покращувати умови працівника. Якщо ваш роботодавець не дозволяє вам піти у відпустку, необхідно перш за все обговорити це з роботодавцем, А якщо вже, наприклад, вам необхідна юридична допомога, то тоді можна звернутися до організацій, таких як Het Juridisch Loket, Fairwork або WIN.
Угу.
А також можна звернутися до профспілок FNV або CNV.
Так як ми вже сьогодні поговорили про подання скарг до різних інспекцій, в тому числі і до Трудової інспекції Нідерландів, чи можете ви надати покрокову інструкцію, як це зробити?
Ну, як я вже казала до того, що скарги про несправедливі або небезпечні умови праці, також скарги щодо виплат мінімальної заробітної плати можна подавати в Трудову інспекцію Нідерландів. Це можна зробити через веб-сайт, де існує певна форма, яку вам треба заповнити, або також можна подати скаргу через телефонний дзвінок за номером, який буде вказаний на екрані.
Угу.
І також є інший номер телефону, яким можна користуватися за кордоном, ми також його вкажемо. Окрім того, ми отримуємо досить велику кількість сигналів про те, що комунікації недостатньо, бо у людей щось не виходить при подачі скарги, наприклад, через веб-сайт. Ми це бачимо, ми це відслідковуємо і ми плануємо прокомунікувати це ще краще, бажано в більш детальному форматі, тому дуже раджу слідкувати за телеграм-каналом міністерства, також урядовими веб-сайтами, де в будь-якому випадку ми висвітлимо екстра комунікацію.
Дякую, обов'язково будемо слідкувати. І я думаю, що ми, в принципі, вже надали таку важливу інформацію стосовно питань про заробітну плату, відпустки і так далі, і навіть подання скарги в трудову інспекцію. І тепер я б хотіла перейти до такої не менш важливої теми, але до меншого блоку запитаннями, які стосуються саме дискримінації. І пропоную почати з запитання, що робити людині, яка зазнала дискримінації на робочому місці, і що взагалі таке дискримінація?
В законі перераховані різні форми дискримінації, проти яких можна вжити заходів, включаючи дискримінацію на підставі релігії або переконань, походження, сексуальної орієнтації, раси, віку, статі або, наприклад, інвалідності або хронічних захворювань, громадянського стану і так далі. У випадках дискримінації можна звернутися до різних інституцій і подати до них скаргу. Наприклад, першим кроком все одно я б радила подивитися, чи є у вас на робочому місці вашої компанії певний відділ, який може також допомагати в цих питаннях. Так, це може бути навіть не відділ, а лише один, наприклад, робітник в команді або в компанії, який може прийняти вашу скаргу або допомогти вам.
Угу.
Також, наприклад, якщо ви не впевнені в тому, чи подавати таку скаргу прямо на робочому місці, можна звернутися до антидискримінаційної служби в вашому регіоні або районі. Зазвичай такі служби знаходяться в муніципалітетах.
Ви можете до них звернутися з певною скаргою або ж навіть запитанням, також щоб впевнитись, чи дійсно це було дискримінацією чи ні. Вони допомагають в наданні консультацій, але також вони приймають ваші скарги до подальшого розгляду. Окрім того, існує національна гаряча лінія з питань дискримінації, тож можна подзвонити за номером телефону, який ми вкажемо на екрані, а також контактні дані всіх антидискримінаційних служб і офісів для повідомлень про дискримінацію можна знайти на вебсайті дискримінації НЛ або ж на вебсайті Національної асоціації проти дискримінації.
Вау, насправді це дуже круто, що в Нідерландах є цілий веб-сайт, який відповідає саме за це дуже важливе питання, з яким, мені здається, на жаль, стикаються багато українців за кордоном, не тільки в Нідерландах, а й по всьому світу.
Так. Я, якщо чесно, не знаю, чи цей вебсайт вже перекладено на українську чи ні, але в будь-якому випадку, я думаю, ми всі вже пристосувалися, перебуваючи в Нідерландах, просто бо є функція перекласти вебсайт, або ж, я не знаю, той самий Google Translate.
Так.
Окрім цього всього, можна також подати скаргу в Нідерландський інститут прав людини, який оцінює, чи були порушені закони про рівне ставлення. Рішення інституту не є обов'язковим для виконання, проте все одно на практиці дуже часто таких рекомендацій дотримуються. Можна звернутися до цивільного або адміністративного суду. У випадках, коли ви вже зверталися до Нідерландського інституту з прав людини, необхідно подати також цю рекомендацію, і суд зобов'язаний взяти її до уваги при розгляді справи.
Угу.
А також, якщо ви не подавали таку скаргу, то можна все одно звернутися напряму до суду без попереднього звернення до інституту. І останнім можливим варіантом може бути також звернення до поліції.
Що робити працівникам, які зазнали сексуального насилля або домагань на робочому місці? Тому що я так думаю, що таке також буває. Я таких історій, як чесно, не зустрічала, але я думаю, що люди просто про це можуть мовчати і не розповідати навіть.
Якщо ви стали жертвою неприйнятної вербальної або невербальної комунікації, або ж поведінки, або ж також фізичного контакту, це вважається сексуальними домаганнями на роботі. Це може стосуватися будь-якої форми сексуальних домагань, прохання про сексуальні послуги, а також інша сексуально орієнтовна поведінка на робочому місці.
Якщо ви зазнаєте знущань або дискримінації на роботі, знову ж таки вербальної або невербальної, або фізичної, ви завжди повинні про це повідомляти свого роботодавця, оскільки роботодавець або ж HR-менеджер, або ж також довірена персона, яка називається нідерландською Vertrouwenspersoon, вибачаю за мій акцент, вони мають вжити всіх необхідних заходів, які можливі для того, щоб, звичайно ж таки, зупинити такі дії. Також можна повідомити про це Нідерландську інспекцію праці або ж організацію Fairwork, які допоможуть вам у випадку, якщо ви зіткнулися з даною ситуацією. І, звичайно ж таки, як ми вже обговорювали до того, можна звернутися до Het juridisch loket або ж до антидискримінаційного агентства. Інформацію можна знайти на вебсайті Discriminatie NL. Окрім цього всього, звичайно, що ви можете потребувати іншої допомоги, наприклад, психологічної або ж медичної, або соціальної допомоги. Тож не забудьте звернутися до лікаря загальної практики, huisarts, або ж психолога. Можна звернутися до служби підтримки жертв. Посилання також залишимо під відео, Центру допомоги жертвам соціального насилля, або ж також Нідерландського інституту прав людини.
А як може захистити себе працівник і що він може зробити, щоб уникнути правопорушень в його сторону в майбутньому?
Звичайно, що дуже корисним є вивчити мову нідерландську або англійську. Це дуже допомагає в отриманні інформації про ваші права. Якщо вже ми в ситуації, коли ми не володіємо мовою, то існує багато ресурсів, якими можна користуватися, щоб дізнаватися інформацію, наприклад, workinnl, також телеграм-канал міністерства, знову ж таки. Окрім того, ми випускаємо інформаційні бюлетні на різні теми українською мовою в друкованому або онлайн форматі, і ми намагаємось розповсюджувати їх на різних локаціях, муніципалітетах або ж українських хабах в різних містах.
Угу.
Також можна вступити до нідерландських профспілок. Звичайно, що членство в такій профспілці буде платним, але воно оплачується згідно вашій заробітній платі. Також вони є таким хорошим джерелом інформації про ваші права і можуть надати якусь юридичну пораду або допомогу.
Тож, це є таким дієвим варіантом. Звичайно, що варто пам'ятати про те, що перед тим, як підписувати трудовий договір з вашим роботодавцем, необхідно чітко знати, що в ньому вказується. І ви можете попросити роботодавця чітко пройтися по всіх пунктах і розказати вам доступною мовою для розуміння, або ви можете також попросити ваших друзів, нідерландців, прочитати такий договір і спитати пораду, чи все виглядає нормально, достовірно. Якщо так заключити, то, в принципі, так, ви маєте бути досить добре проінформовані про свої права на нідерландському ринку праці, бо тут, звичайно, що зрозуміло, багато людей приїхали сюди через війну, і люди не готувалися до міграції, і, звичайно, що у них не було можливості вивчити або ознайомитися з нідерландським законодавством заздалегідь. Тому зараз важливо, коли ви вже тут, знати про свої права, знати про свої обов'язки, знати, куди ви можете звернутися за юридичною допомогою або порадою. Тому вивчайте мову, читайте більше урядових ресурсів, звертайтеся до організацій за порадою або з будь-яким питанням, муніципалітет, будь-що. І, в принципі, так, як ми вже зазначали дуже багато разів, всі посилання ми залишимо під відео або ж також вставимо на екрані.
Так. І я також хочу сказати, що наша програма також створена для того, щоб допомогти вам розібратись у важливих питаннях і знайти експертів з різних галузей для того, щоб також надати важливу інформацію, достовірну і перевірену. Друзі, я вдячна вам за перегляд цього випуску. Сподіваюся, що він був для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково дайте нам знати про це в коментарях. Також не забувайте поставити лайк та підписатись на YouTube канал "Нідерланди Українською". До нових зустрічей!